Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вранці окупанти вдарили по житловому кварталу Запоріжжя. Є потерпілі, їхня кількість зростає, принаймні двоє в тяжкому стані. А Харків ворог атакував напередодні пізно ввечері авіабомбами. Постраждали щонайменше 13 людей. Уже відомо, що серед них, як заявили в прокуратурі, є вагітна жінка. За наслідками на місці ворожих атак в Запоріжжі стежить кореспондентка ТСН Кіра Овес, а в Харкові працює наша колега Юлія Бойко. Спочатку її слово. Юлія, що зараз на місці прильотів і що відомо про потерпілих внаслідок цих прильотів?
Вітаю, колеги. Сьогодні вночі нас було зафіксовано 4 прильоти, 2 по області і 2 безпосередньо по місту, у Київському та Основ'янських районах. На дану годину відомо про 13 поранених, серед них є дитина. Як повідомляють медики, у постраждалих здебільшого черепно-мозгові травми, перелами і гостра реакція на стрес. За попередніми даними, в Київському районі авіаударом було фактично знищено будівлю. Ще одну було просто пошкоджено. Також понівечено житлові будинки у приватному секторі поруч. Тут минулось без жертв, але ніч люди перенесли доволі тяжко.
У мене є маленька дитина, я вкладала його спати, йому рік і 10 місяців. Саме на той час я вкладала дитинку спати і відбувся вибух. Ну, звісно ж, прилякалась дуже і я, і дитина. Слава Богу, ми цілі, тільки стрес отримали, але оселя пошкоджена дуже. І вікна, і двері, і стеля, пошкодження сильні.
У Основ'янському районі снаряд влучив у будівлю, а багатоповерхівка, яка знаходиться в 10 метрах від місця вибуху, зазнала серйозних пошкоджень. Зокрема, тут вибиті вікна та було пошкоджено фасад.
Страшно было, ужасно.
Лячно було жах. Здригнувся увесь будинок і полетіло скло. Я зайшла у кімнату, там все на підлозі, у дрібному склі. Я думала, більше не буду жити у війну, я вже Другу світову пережила. Але ось як сталося. Це страшне.
Наразі на місці працюють комунальні служби, вони розбирають завали, прибирають уламки та забивають вікна. Це у Харкові, а як оговтується Запоріжжя після ранкового обстрілу? Далі передаю слово своїй колезі.
Вітаю, колеги. Наразі відомо про 7 поранених внаслідок ранкової атаки по Запоріжжю. Ми знаходимося неподалік епіцентру влучання. Ближче нам поки що не дозволяють підходити. Вибухова хвиля була такої сили, що у понад 30 Будинках повилітали вікна, потрощено фасади. Вікна вилетіли і у дитячому садочку, що знаходиться поруч. Ось ви можете побачити ці кадри. Росіяни цілеспрямовано цілили по житловому сектору. Двох людей рятувальники діставали з-під завалів потрощеної будівлі. Все навкруги всіяне склом, побито автівки. Місцеві жителі кажуть, вони навіть не встигли сховатися, коли пролунав вибух.
Ми мешкаємо шостий поверх, та сторона, відки був прильот. Тривога і зразу прильот. Вікна полетіли, полетіли кімнати, кухня. Ми вискакуємо, ми вже привикли в коридор, вже було пізно.
Це було після 9-ї. Дитина збиралась на другий урок. Ну, всі чекали відбою, бо в тривогу ніхто до школи не йде. Ну, дуже злякалися, діти всі трусилися, плакали.
Наскільки був потужний вибух і що сталося далі? Посипались вікна?
Наскільки потужний, це просто шок. Там все посипалося, і окно вивернуло, ну дуже, і криші немає.
За інформацією обласної військової адміністрації, двоє людей наразі знаходяться в лікарнях. Вони у важкому стані. На місці удару працюють комунальники та рятувальники. Ми також залишаємося на місці. Студія.
Дякую вам, кореспондентка ТСН Кіра Вова з Запоріжжя та Юлія Бойко з Харкова про наслідки російських атак.